По виходу з нарадчої кімнати судом проголошується вирок. Буде проголошено лише вступна і резолютивна частина. Відповідно до змін до Кримінально-процесуального кодексу, в час дії воєнного стану суд може обмежитися складанням, склавши повний текст вироку, може оголосити лише резолютивну частину і одразу буде надано повний текст. Вирок підписано суддями і зараз буде оголошена лише вступна і резолютивна частина. Отже, вирок іменем України 11 листопада 2022 року Вищий антикорупційний суд, колегії суддів Першої судової палати в складі головуючого судді Кравчука, суддів Білоус, Крука, секретарі судового засідання Манохіна, Мітніцька, Будревич, Слакова за участі сторін кримінального провадження, прокурорів Кохна, Лучківа, Панченка, Пономаренка, обвинуваченого Барчана, його захисника Марфіна, обвинуваченої Панченка, її захисників Кишенька, Малюка, Сидорчук, представників потерпілої Саніна і Сидоренко, розглянувши в відкритому судовому засіданні в залі судових засідань в місті Києві кримінальне провадження, внесене до єдиного реєстру досудових розслідувань 14 лютого 2019 року за номером 52019 90120 за обвинуваченням Барчана Олександра Олександровича наводяться анкетні дані. Вчинення кримінальних правопорушень, передбачених частиною 2 статті 28, частиною 2 статті 364, частиною 1 статті 366 КК України, Панченка Наталія Валентинівна, кримінальних правопорушень, передбачених частиною 5 статті 27, частиною 2 статті 28, частиною 2 304, частиною 1 статті 366 Кримінального кодексу України встановив. Ну, враховуючи наведене мотивувальній частині, керуючись статтями 370, 374 КПК України, суд ухвалив Барчана Олександра Олександровича обвинуваченого в вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною 2 статті 28, частиною 2 364, частина 1 статті 366 Кримінального кодексу України визнати невинуватим та виправдати у зв'язку з недоведеністю вчинення ним кримінальних правопорушень. Панченко Наталію Валентинівну обвинувачено в вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 5 статті 27, частиною 2 статті 28, частиною 2 статті 364 Кримінального кодексу України визнати невинуватою та виправдати у зв'язку з недоведеністю вчинення нею кримінального правопорушення. Панченко Наталію Валентинівну визнати винуватою в вчиненні кримінального правопорушення, передбачена частина 1 статті 366 Кримінального кодексу України та призначити їй покарання у виді обмеження волі строком на один рік з позбавлення права обіймати посади, пов'язані з виконанням організаційно-розпорядчих адміністративно-господарських обов'язків строком на один рік. Зарахувати строк покарання Панченко Наталії Валентинівні строки попереднього ув'язнення 19.02.20 по 24.02.20 з розрахунку один день попереднього ув'язнення за 2 дні обмеження волі. Відповідно до положень частини 5 статті 74 Кримінального кодексу України звільнити Панченко Наталію Валентинівну від покарання за вчинення нею кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 366 Кримінального кодексу України на підставі частини 1 статті 49 Кримінального кодексу України в зв'язку з закінченням строків давності. До набрання вироком законної сили обрати Панченко Наталію Валентинівну запобіжний захід у виді особистого зобов'язання з покладенням на неї обов'язків перебувати за кожною вимогою до суду або до органу виконання покарань, повідомляти суд про зміну свого місця проживання та місця роботи. Долю речових доказів та документів вирішити наступним чином. Особові справи Барчана, Бур'яна, Менжинської Джембрі, Василевського, Скуйбеди, вилучені під час ТДРД у володінні БФ АМПУ 27.09.2019 повернути володільцю АМПУ. Речові докази у вигляді документів, що надані стороною обвинувачення до суду та були вилучені під час обшуків за місце знаходження БФ АМПУ 26.07.2019 за місце знаходження ПКТБ «Конкорд» 26.03.2015 за місце знаходження ДФ ХМ ВПЕ 26.03.2019 за місце знаходження БФ АМПУ 19.05.2020 також вилучені під час тимчасового доступу до речей і документів у БФ АМПУ 27.09.2019 у АБ «Укргазбанк», у АТ АКБ «Конкорд», у ПРАТ «Київстар», у ПРАТ ВФ «Україна», ТОВ «Лайфсел», що зазначені в пунктах 13.2, 5, 13.2, 6 цього вироку та інші документи, надані сторонами суду, залишити в матеріалах кримінального провадження. Сім-карту Strontium SRN 32 GTFU 1QR, на яку поміщено файли з камер відеоспостереження БФ АМПУ, вилучено під час обшуку БФ АМПУ 26.27.03.2019 залишити в матеріалах кримінального провадження. Накопичувач на жорстких дисках Seagate 500 GB, серійний номер 9VM EK3GT, вилучений під час проведення обшуку за місцем знаходження ПКТБ «Конкорд» 26.03.2019 повернути власнику ПКТБ «Конкорд». Речі, вилучені 26.03.2017 під час обшуку <coughs> ДФ ХМ ВПЕ. Сім-карту оператора мобільного зв'язку МТС наводиться номер та сім-карту оператора мобільного зв'язку наводиться номер повернути власнику Бочкову. Накопичувач на жорстких магнітних дисках Western Digital наводиться номер VD1200BB 0GU A0, серійний номер наводиться, накопичувач на жорстких магнітних дисках Goodram CX300 наводиться серійний номер, накопичувач на жорстких магнітних дисках Seagate ST100DM010, серійний номер наводиться повернута за належністю ДФКМ ВПЕ. Мобільний телефон Sony H8266, IMEI наводиться, два IMEI з картою пам'яті 64 GB, серійний номер наводиться повернути власнику Міхтунцю. Планшет Samsung IMEI наводиться, в якому міститься сім-карта з абонентським номером, наводиться номер, вилучені 19.02.2020 під час проведення обшуку БФ АМПУ повернути власнику Бур'яну, стягнути з обвинуваченої Панченко Наталії Валентинівни на користь держави витрати на проведення судових експертиз на загальну суму 9 833 гривні 69 копійок. Вирок може бути оскаржений впродовж 30 днів з дня його проголошення шляхом подання апеляційної скарги через Вищий антикорупційний суд до апеляційної палати Вищого антикорупційного суду. Вирок набирає законної сили після закінчення строку подання апеляційної скарги, якщо таку скаргу не було подано. У разі подання апеляційної скарги вирок, якщо його не скасовано, набирає законну силу після ухвалення рішення судом апеляційної інстанції. Копію вироку негайно після проголошення вручити присутнім у судовому засіданні учасникам судового провадження та Пізніше наступного дня надіслати іншим учасникам судового провадження, які не були присутні в судовому засіданні. Роз'яснити учасникам судового провадження, що вони мають право отримати в суді копію вироку, ознайомитися з журналом судового засідання і подати на нього письмові зауваження. Прізвища та підписи суддів. Зрозуміло, вирок, порядок оскарження, шановні учасники. Зараз можете одержати повний текст через декілька хвилин і судове засідання оголошується закритим. Всім дякуємо, до побачення.
Дякую.